Початок послання святого апостола Павла до римлян. <clears throat> Павло, слуга Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для Божого Євангелія, яке Він заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про свого Сина, який тілом був з насіння Давида і настановлений Сином Божим у силі, за Духом освячення, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми прийняли благодать і апостольство на послух віри в усіх народах на славу Його імені, між якими і ви, покликані Ісуса Христа, усім, хто в Римі, улюбленим Божим, покликаним святим, благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Слово Боже.
Серед народів Бог явив спасіння. Серед народів Бог явив спасіння. Заспівайте Господу нову пісню, бо Він учинив чуда. Мені вчинила спасіння Його правиця, Його святе рамено. Серед народів Бог явив спасіння. Господь явив своє спасіння, перед очима народів відкрив свою справедливість. Він згадав свою милість і свою справедливість домові Ізраїля. Серед народів Бог явив спасіння. Всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Господу, вся земле, вигукуйте радісно, співайте і грайте.
Серед народів Бог явив спасіння. Алілуя, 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 Алілуя. Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Алілуя, Алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід – рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із тим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. І ось тут більше від Йони. Слово Господнє. Брати і сестри, якщо подивитися на декілька речень раніше, на цей фрагмент Євангелія від Луки, то ми побачимо одну річ, де євреї прагнули оцих чудес. І тому він каже, що цей рід лукавий, який постійно шукає цих чудес. І показує, якби, що є важливе, що ці ніневійці, язичники, до яких Бог послав пророка Йону, він до них промовляв, закликав, і вони почали каятись. Тобто для них був цей знак, да? І вони послухали, тобто прийняли це слово.
Потім Матей буде показувати, що Йона був 3 дні в утробі, чи там всередині риби, можна сказати. Не? Ось, і це все має це значення. Так само це цариця півдня. Ось. Вона приходить слухати мудрість Соломона, тобто приходить слухати для того, щоб розуміти, як їй жити, як поступати, як царювати, як служити і так далі. І що каже Ісус? Каже, що вони будуть суддями вас. Бо тут набагато більше, ніж Йона, ніж ця цариця. Набагато більше. Тому що я прийшов, я зробив стільки чудес, а ви далі шукаєте цих чуд. І каже, вони будуть в день суду, коли я воскресну, коли я вознесусь на небо, дам Святого Духа, і коли вдруге прийду судити живих і мертвих, вони будуть вам суддями. Тому каже, дивіться на мене, слухайте мене. Якщо пророка послухали, а я тут більше, ніж пророк. Сам Господь прийшов до них. Так Господь приходить до нас, так само це і нам промовляє ці слова. Тому нам не треба шукати якихось надзвичайних чудес. Достатньо тільки відкрити оцей 98 псалом, який ми співали. І що він каже? Серед народів Бог явив спасіння. Серед народів. Бог показав це спасіння. І що євреї роблять? Заспівають Господу нову пісню, бо Він учинив чудо. Тобто і далі каже псалом цей: Господь явив своє спасіння. Перед очима народів відкрив свою справедливість. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все євреї бачили, але все рівно шукали цих чудес. І ми так само, да? Ми можемо шукати постійно цих різних чудес, але факт того, що ти міг прийти, маєш вухо відкрите, чи відкрите, чи не відкрите, можеш бачити, можеш слухати, можеш прийняти участь в цій Євхаристії, да? Можеш слухати це Слово Боже. Яке ще треба чудо? А що Бог постійно стукає до твого серця. Тому Ісус говорить їм, рід лукавий, але так само може і до нас говорити. Скільки чудес Бог вже зробив протягом твого життя? А ми постійно шукаємо чогось невідомого. Тому найбільше знак є те, що Господь переміг смерть, переміг то зло, переміг твій гріх, твою слабкість. І тому Він хоче до тебе промовляти сьогодні, щоб ти йому повірив. Повірив Його Слову, тому що Він промовляє до тебе.
Тому можемо завершити ці роздуми короткі цими словами. Сьогодні не робіть закам'янілими ваші серця, але слухайте голос Господній. Буде серце відкрите на Бога, будеш слухати голос Господній, то почуєш набагато більше, ніж ніневійці, ніж ця цариця з півдня. Набагато більше будеш чути. Амінь.